Любов завжди
О!
кохання всі ми, серце не б'ється
Сумнівами пошкребе.
згадуй, коли цілують,
Це чарівно!
згадуй, коли ревнують.
Це огідно, та знай, що перешкоди здолає і вона любов.
Ей! Валентина Іванівна Коваленко, народна артистка України.
Опа! Абордаж! Хоп! Хоп! Хопа! Я даю! Хоп, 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 хоп! Хоп, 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 хоп! О! О! Опа! Хопа! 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 Хоп, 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 хоп! Хоп! Хопа! Ха-ха-ха-ха! Ох, мадам!
Браво!
Юність, юність!
Пелікани, а де мій син Тоні?
Так. Он у дами у номері 13.
Що? Де?
Вона стоїть униз головою, він пішов її перевертати, вони готують комбінований номер.
Тисячі морських чортів, все це мені не подобається. Тоні останнім часом дуже змінився. Треба швидко його одружити. Що це з вами?
Ах, мадам, нічого, це чисте нервове. Так що ви кажете, буде із Тоні?
З Тоні? Я купив йому ресторан «Морське дно». Одружу його з Єленою, дружиною колишнього власника. Все вже готове. Скоро буде весілля.
Спробую взяти маму на себе. Мадам, так що ви кажете, буде із Тоні?
З Тоні?
Ага. Ну розумієте, мадам? Розумієте, ваш Тоні не може вже чекати 3 тижні. Ну, краще, щоб він був вже одружений. Зараз все одружується. Ось і я одружуюсь. Тобто я вже одружений.
Ну, при чому тут ви? Ми говоримо про Тоні.
Но Тоні не хоче йти на дно. Він каже, беріть маму на себе. О, це в переносному сенсі, мадам. Господи, що я кажу? Хоч би хто-небудь мене покликав. Пелікан, пелікан! Мадам, а мене кличуть.
Знову він не сповна розуму. Та й у мене серце не на місці. Тоні! Тоні! Куди подівся твій морський тхір? А ну скажи своїй мамиці, якщо не секрет, куди ти йдеш сьогодні ввечері?
Ой, чудовий вечір сьогодні ввечері. Мамочко, я піду погуляти.
Ні, гуляти сьогодні ти не підеш.
А, власне, чому?
Не підеш і амба. Сьогодні ввечері я даю прощальну вечерю для своїх артистів. І ти, Тоні, будеш на ній прислужувати.
Я?
Так, ти, щоб бути власником першокласного ресторану, треба знати справу з самих низів і пройти всі стадії служби.
Але, мамочко.
Жодних але. Пелікане, дай серветку. Ось тобі серветка. Піджак на тобі. Кельнер готовий. Ну хіба він не красень?
Ага.
Мамочко, ну я сьогодні не можу.
Чистокровний Дюпон.
Так.
Ще як можеш. Пелікане!
Пелікан тут.
Та я рішуче заперечую.
Рішуче!
Не зовсім рішуче.
Карамба!
Точніше, зовсім не рішуче.
Пелікане, Тоні буде прислужувати за цим столом.
Мадам, но Тоні вже під цим столом.
<laughs> Тоні, вилізай!
От ваша плямка обрадується. Ваша плямка зрадіє.
Та зрадіє моя пляма.
Яка ще пляма, про що ви там шепочетесь?
Нічого, мадам, я вчив молодого господаря, як виводити плями зі скатертини.
Ну, Тоні, ти вже сказав?
Ось ваша тряпка.
Я більше чекати не збираюсь.
Плямка з'явилася, яка гарненька.
Ну,
Та я зараз. Люба, матусю,
Так, Тоні.
порожнеча і безглуздість мого існування.
Що за маячня?
Пелікани, я не можу! Давайте ви!
Я не такий боягуз, як ви, але я спробую. Мадам Дюпон. Кароліна. Порожнеча і безглуздість мого існування.
Кого цікавить ваше існування?
Ну, чи погано, що воно нікого не цікавить. Я теж людина і маю право на...
Замовкніть!
Мовчу. Я не можу, беріть її самі на себе.
а я можу. Мамо, я люблю Тоні, а Тоні любить мене.
Що?
Мамо.
Ми кохаємо один одного.
Карамба, що ви сказали? Повторіть.
Ми кохаємо один одного.
Ви заручені.
Ми одружені.
Мовчи, раку відлюднику, я не тебе питаю.
Так! Так, так, ми одружені! І я більше нікого і нічого не боюся. Марі кохає мене, а я кохаю Марі. Ми любимо цирк і ненавидимо ресторани. І я більше ніколи не піду на дно.
Це що? Бунт на кораблі? Свистати всіх нагору? Опустити якоря!
Залишити якоря, тримати за курсом.
Так! Є, буде за курсом!
Ах ти негіднику! Де мій ремінь? Зараз я з тобою розправлюся.
Ой-ой! Мамочко, не треба!
Стій!
Полундра,
Мамо!
Стій, тобі кажу!
сос, на
Мамо!
Мамо, суміш акули з болотною жабою!
поміч!
Так тримати, Тоні,
Мамо, не треба!
Стій, тобі кажу!
так тримати.
Мамо, я не треба, мамо!
Стій! Стій!
Пелікане!
Тоні молодець, Тоні.
Підождіть!
Все одно буде, по-моєму, не будь я Кароліна Дюпон!
Ха! Все одно буде, по-моєму, не будь я Марі Маркер.
Мамо!
Як ви сказали ваше прізвище?
Маркер, Марі Маркер.
А ви часом не родичка лейтенанта Клода Маркера?
Лейтенант Клод Маркер був моїм батьком.
А, ось чому ви мені відразу здалися такою симпатичною. Мила дитинко, дозвольте вас обійняти. Тоні, ти молодець, це пес долі.
А ви знали мого батька?
Ви питаєте, чи знала вона вашого батька? Ще би трохи, і вона би стала вашою мамою.
Так ви одружені. Відмінно. Я купую вам ресторан «Морське дно». Тоні, покажи, на що ти здатний. Пелікане, беріть його в роботу.
Добре, мадам.
Ходімо, дитинко, нам треба все обговорити.
Пелікане!
Ходімо, ходімо, дитинко.
Главное, чтобы представление было. И вот с ними тоже.
Браво! Сьогодні прем'єра. Мадам Дюпон, народна артистка України Валентина Коваленко. Неперевершена і незрівнянна. Диригент Олександр Кулішов, Теодора, Людмила Рибак, Містер Ікс, заслужений артист України Олександр Сергєєв, Барон Прокопенко, Тоні, Андрій Коробейник, Марія, Ліза Голубєва, Пелікан, Ігор Тішков. Я вітаю Валентину Іванівну з чудовою прем'єрою.
Так я ж.
Ви найкраща мадам Дюпон, яку я коли-небудь бачила
Лесь, моя рідненька, це тобі здалося.
у записі у світі.
В цьому жанрі? Ні, в цьому жанрі.
Може, тому що я сиджу в залі і мені краще видно.
Мабуть, тому що в залі. Ти повинна бути на сцені, все. І сьогодні теж.
Але народна артистка завжди народна артистка.
Ні.
Валентина Іванівна, ця постава, ця грація.
Дякую. Леся, дякую тобі. Я не знаю. Було колись. Було.
Все є. Я вітаю вас з прем'єрою, бажаю ще багато-багато творчих
Коли? Репетицій. Народної треба більше репетицій, тому що в мене відповідальність за звання.
проєктів.
А тому репетиції, а у нас навпаки, одна репетиція, ви народ. Ні, так не буде, так не працює.
От чого завжди так воно працює? Народна артистка така скромна, скромна.
<laughs> Леся,
А дехто такий високого про себе думки? Валентина Іванівна, ви найкраща.
чого ти сьогодні не на сцені? Все, я чекаю другу виставу Самвела й тебе. Все, дякую.
Задайте це запитання.
Задам.
Я вітаю вас з виставою, ви найкраща.
Дякую.
Я вас люблю.
Дякую, дякую моєму любимому народу. Дякую рідному Дніпропетровщині, дякую глядачам всім, які в тяжкий цей час знаходять хвилину, щоб трошки хоч просвітлення якесь було із сцени, і взагалі із залу на сцену, з сцени в зал. Все отак, і ми консолідовано до перемоги. До зустрічі, рідні мої.
Дякуємо. Ми дякуємо, що ви у нас є.
Дякую.
Єдина народна артистка у нашому театрі.
Чому у нас вже ж...
Ми вами пишаємося і гордимося. І справжня Україна.
Дякую вам. Велике спасибі.
Дякую, Валентина Іванівна.
Обіцяю вам бути на рівні, я буду старатися.